Здається, що це все страшний лиш сон. Опалена земля та гірко стогне, а ми всі на колінах у молитві знов, так широ просимо, помилуй Боже, лиш ти один звільняй. розлянь нашу бійцям забере не тяжкі нам цілий, Боже, бой... e só Вільцям забери, са тяжкі нам сили, Боже, почуй, ти прости нам всі гріхи, Отже, наш. Куди тепер і ти на мили Боже, у кого захисту благати будем знов? лиш ти один обітриш наші сльози. because